Як минула ж субота, Марія Магдалина, Марія Якова і Соломія накупили пахощів, щоб піти намастити його. І на світанку дня першого в тижні, як сходило сонце, до гробу вони прибули і говорили одна одній: хто відвалить нам каменя від могільних дверей? А зиркнувши, побачили, що камінь відвалений, був боже він дуже великий. І війшовши до гробу, Побачили там юнака, що праворуч сидів, і був одягнений в білу одежу. І жахнулись вони. А він промовляє до них: Не жахайтесь, ви шукайте розп'ятого, Ісуса Назарянина. Він Воскрес, немає його тут. Ось місце, де його поховали, були. Але йдіть, скажіть учням його та Петрові, він іде у Галілею попереду вас. Там його ви побачите, як він вам і говорив. А як вийшли вони, то побігли від гробу, бо їх трепет та страх обгорнув і не сказали нікому нічого, бо боялися. Як воскрес він уранці дня першого в тижні, то з'явився найперше Марії Магдалині, із якої був вигнав усім демонів. Пішовши, вона повідомила тих, що були з ним, які сумували та плакали. А вони, як почули, що живий він, і вона його бачила, не повірили тому. По цьому з'явився він двом із них у постаті іншій в дорозі, як ішли вони на село. А вони, як вернулися, інших про те сповістили, але не повірено і їм. Нарешті він з'явився. Одинадцятьом, як сиділи вони при столі, і докоряв їм за невірство їхнє та твердосердя, що вони не вірили тим, хто Воскресло бачив його. І казав він до них: «Ідіть по цілому світові, та всьому створінню добру новину спасіння проповідуйте. Хто увірує в Христиця, буде спасений, а хто не вірує, буде засуджений. А тих, хто вірує, супроводити будуть ознаки такі: У ім'я моє демонів будуть виганяти, говоритимуть мовами новими, братимуть змій, а коли смертодійне, що вип'ють, не буде їм шкодити, кластимуть руки на хворих, і добре їм буде. Господь же Ісус по розмові з ними вознісся на небо і сів по Божій правиці. І пішли вони, і скрізь проповідували, а Господь помагав їм і стверджував слово ознаками, що його супроводили. Амінь.